20 березня 2013 року. США починають військову операцію «Шок і трепет» на території Іраку. Мета – повалення режиму Саддама Хусейна, якого американські військові звинувачують у міжнародному тероризмі. Масштабна військова операція, яку планували виконати в короткі терміни, тривала 8 років. Унаслідок військових дій загинуло більше 900 тисяч осіб, а селища Іраку перетворились на суцільні руїни. 2,5 мільйони іракців покинули країну. Шпальти газет і досі рясніють заголовками, як біженці задихаються у переповнених вантажних вагонах або тонуть у морі, намагаючись нелегально перетнути кордон Європейського Союзу. Мешканцю Іраку Мухаммеду Алі з дружиною Рокою та двома дочками довелося на надувному плоту плисти до Греції, аби потрапити до табору біженців у Німеччині.
هي النخبة السياسية اللي موجودة بسوريا.
Під час бомбардування їхнього рідного міста батьків Роки вбило бомбою, а сама жінка була поранена в голову уламком снаряду, який потрапив у їхній будинок.
Краще було втопитися в морі, аніж померти від вибуху бомби.
مفاجأة من العيار الثقيل بفوريا. دخلنا ولقينا صار يعني هي الموجودة.
Тому ми зважились на цю подорож.
Тікали з жахливої війни в Іраку навіть самі солдати. Кількість випадків дезертирства в американській армії тоді сягнула рекордних 27%. Такого ще не було в історії США. Та ось цей італієць навпаки рветься у саме пекло військових дій. Джино Страда – відомий хірург, який провів понад 30 тисяч польових операцій під час бойових дій. Відважний медик працював у гарячих точках в Афганістані, Судані, Камбоджі і в тому числі в Іраку. Йому часто доводилося домовлятися з радикальними угрупуваннями, аби якнайближче до фронту розмістити свої госпіталі, де він проводив надскладні хірургічні втручання та рятував від смертей сотні солдат і мирних жителів. На цьому відео Джино проводить операцію з пересадки серця.
Я мушу тут бути, незважаючи ні на що.
There are 18 million people already affected by it. 300,000 a year, they die.
Люди тут помирають.
Саме під кулями в польових умовах йому вдається сконцентруватися та правильно провести хірургічні маніпуляції. А от у безпеці Джино майже не проводить операції. Йому складно робити точні надрізи скальпелем та зашивати рани. Як виявилось, у нього відомий синдром залежності від війни. Тіло та мозок настільки призвичаїлися до викидів адреналіну в екстремальних, небезпечних для життя умовах, що надалі не можуть продуктивно існувати без цього.
Є так звані адреналінові наркомани, люди, яким подобається їхні відчуття під впливом адреналіну, які спеціально шукають ризику. Більшість спортсменів-екстремалів якраз до них відносяться.
Іноді це може призводити до дуже сумних наслідків, бо дійсно треба ще більше і більше, більше небезпеки для того, щоб викликати цей страх і потім задоволення.
Про залежність від гострих відчуттів добре знає ця дівчина. Переночувати на цвинтарі, прогулятися по закинутому моргу у Прип'яті, влаштувати полювання на привидів у старому будинку для блогера Олександри Київської – це звичайна буденна справа. Вона половину свого життя досліджує занедбані місця і дуже часто стикається з незрозумілими явищами. Щось провалюється під ногами, вчуваються дивні звуки. Проте дівчина йде далі у пошуках страшних знахідок. Їй видається, що у склепі сидить тварина, але підійти ближче вона не наважується. Іноді складається враження, ніби попереду стоїть якась постать, хоча її там немає. Під час кожного такого походу у моторошні місця Олександра відчуває, ніби з нею станеться щось жахливе.
Это огромный просто адреналин.
Це величезний адреналін.
Пойти куда-то в какое-то темное место, где может тебя ожидать кто угодно.
Піти кудись у темне місце, де на тебе може чекати що завгодно.
Та з часом організм звикає до адреналіну. І тому дівчина змушена шукати усе більш небезпечні та страхітливі способи отримати нову дозу гормону. До прикладу, на цих кадрах Олександра навіть хоронить себе заживо.
Успіху!
Та це не найбільший адреналін у житті. Кілька років тому дівчина побачила у прогнозі погоди, що в Таїланді має бути сильний тайфун. Вона одразу придбала квитки в самий епіцентр стихійного лиха.
Еще до того момента, как приближался уже тайфун, я изначально знала об этом.
Ще до того, як почав наближатися тайфун, я вже знала про це.
Я не спала ровно 3 дня, вообще ни минуты.
Я не спала рівно 3 дні, взагалі ані хвилини.
Я просто так вот сидела и говорила: Сережа, дождь усиливается, Сереж, дождь.
Я просто ось так сиділа і говорила своєму товаришу: дивися, дощ посилюється.
Началось чувство страха тогда, когда я увидела, под отелем стоял грузовичок с военными.
Відчуття страху з'явилося тоді, коли я вже побачила під готелем вантажівку з військовими і рятівниками.
Военные-спасатели.
Та замість того, щоб евакуюватися з небезпечного місця разом з усіма туристами, Олександра залишилася. Вона навіть не ховалася в готелі. Дівчина вийшла на зустріч шторму на балкон, в найнебезпечніше місце, яке можна було вигадати.
Була тривога, я не знаю, що відбувається. Зараз подивимось. Я так розумію, он там іде саме він.
Більшість туристів почали кидати острів дуже швидко, поспіхом, у страху, на нервах. Ну а ми вирішили спробувати створити контент.
Усе, аби отримати шалену дозу емоцій і здобути популярність у соцмережах.
Взагалі мені це дуже не подобається і це жахливо. Взагалі, заради якогось там селфі, якоїсь там фотографії, пару лайків, просто наражатись на таку небезпеку, краще цього не робити.
Але, виявляється, Олександра така не одна. У США заповзятливі ділки організували незвичайний туризм. Вони продають тури із переслідування торнадо. Відчайдухи збираються в самому епіцентрі стихії і на автобусі переслідують вири вітру.
Шторм справа по борту. Поворот на 6-ту годину. Прямуємо назустріч.
Команда дивом залишилася живою, адже торнадо пронеслося в кількох метрах біля авто. Дивно уявити, аби хтось у здоровому глузді міг погодитися на такий ризик. Та ще й заплатити організаторам $3000. Саме стільки коштує тур на 6 діб. Але хто найекстремальніша людина на нашій планеті? Вчені знайшли відповідь на це питання. Прізвище цього відчайдуха – Хонольд. Його ім'я навіть стало новим дієсловом в англійській мові – to Honnold. Це означає «стояти над безоднею». Алекса Хонольда преса охрестила найвідчайдушнішою людиною на нашій планеті. Без страховки він підіймається на вершини абсолютно рівних скель, наче людина-павук. Алекс відмовився від комфортної квартири в центрі Нью-Йорка та поселився у фургоні поблизу скель національного парку Йосеміті в Каліфорнії. Алекса неодноразово запитували, чи буває йому страшно. Він відповідає, у нього немає страху взагалі. Але хіба таке можливо? Нейробіологи вирішили вивчити мозок відчайдушного скелелаза. Вони провели обстеження, під час якого показували Алексу 200 страшних картинок, що викликали жах у всіх, хто на них дивився. Але Хонольда це не пройняло. Його мозок просто не реагував на подразники. Виявилось, що він страждає рідкісною генетичною хворобою, яка вивела з ладу наднирники, які виділяють адреналін. Американський скелелаз не просто не боїться підійматися на круті вершини, він взагалі нічого не боїться.
Утім, науковці підрахували, що найбільший рівень адреналіну виділяється не в процесі екстремальних занять, а під час пологів. Причому у чоловіків, які присутні на цьому дійстві. Від побаченого у майбутнього батька починають вироблятися природні опіати, які у 500 разів сильніші за будь-які морфіни.
А на пологах я був. Це справжній адреналін, так. Я не з тих чоловіків, які там втрачали свідомість. Якщо ти не готовий, краще не ходити.
Знаєте, це як ставка на спорт, коли поставив там, наприклад, 10 тисяч доларів, і ти сидиш на футбольному матчі, і тут ставка – це не гроші, а життя найближчих людей. Так, звісно, людина хвилюється.
Коктейль із гормонів та ендорфінів створює відчуття суперлюдини. А тому навіть може виникнути залежність від пологів, точніше, присутності на них. Так сталося з нашим наступним героєм. Павло Семенюк з Одещини має найбільшу в Україні родину, яка навіть потрапила до Національного реєстру рекордів.
По документам, які ми вивчили, коли вивчали рекордну справу, родина Семенюків нараховує 346 членів родини.
Павло познайомився з дружиною, коли йому виповнився 41 рік. Відтоді у них щороку збільшувалась родина. Жінка народжувала усіх дітей вдома, пологами керував сам батько сімейства. Каже, після першої дитини у нього виникла справжня ідея фікс – мати все більшу і більшу родину. Це і стало сенсом життя.
І це все треба було жити, старатися, не спати ночами, днями.
Усі члени цього гігантського сімейства один на одного схожі. Чоловіків називають бородонями за звичку носити довгу бороду, а в жінок прижилася традиція покривати голову хусткою та вдягати довгі сукні. Усі вони навіть живуть поруч. В райцентрі Доброслав аж 4 вулиці заселені одними Семенюками.
Оце вулиця Міра, а то вулиця Молодіжна, а там вулиця Проспект Незалежності, ну і там ниже Виноградна.
Проспект Незалежності.
А от мешканець Нью-Йорка Алехандро Фрагосо встановив інший рекорд. Він отримав світову першість із перегляду ТВ. Цей чоловік не відходив від телевізора 94 години поспіль. І все це без їжі, води та туалету.
Свій успіх рекордсмен пояснює дуже просто. Він з дитинства обожнює дивитися телевізор і більшу частину доби щодня проводить саме перед екраном. Під час експерименту біля Джима позмінно чергували лікарі. Вони й помітили, що під час спокійних програм рекордсмен починав засинати, а щойно вмикав якесь телешоу, його пульс різко пришвидшувався, а сон знімало як рукою. Але чому так? Ви будете здивовані, та майже всі популярні ТВ-шоу побудовані на адреналіні. Відомі телеканали знімають шокуючі шоу, від перегляду яких у глядачів кров стигне у жилах. Найбільший рейтинг у світі та рекордні прибутки від проданої в ефірі реклами отримало американське шоу, яке показало смерть у прямому ефірі. На цих документальних кадрах судно потрапляє у жахливий шторм, де досвідчений капітан Філ Херріс стає жертвою стихії.
Філ? Філ, він помер.
Та виявляється, це не просто емоції. На цьому відео чоловік розбиває телевізор після безперервного перегляду телевізійних шоу протягом 9 діб. Виявляється, за цей час у його організмі накопичилося так багато адреналіну, що це призвело до спалаху неконтрольованої агресії. Йому передався негатив, який він бачив на екрані.
Коли ми бачимо агресивно налаштованого на нас людину, у нас теж викликає злість і агресія. Злість породжує ще більшу злість. Тобто, коли ми злимося, наша зона мозку, яка відповідає за критику, за симпатію, за співчуття, вона відключається.
А це жорстоке вбивство сколихнуло, мабуть, чи не весь штат Нью-Мексико. 22-річний Деймон Перрі убив свого друга через те, що той перетворився у зомбі. Як виявилося, Деймон так захопився переглядом серіалу «Ходячі мерці», що вони почали ввижатися йому довкола. Усе через безперервний викид адреналіну.
Якщо ми перебуваємо у ситуації, яка викликає для нас загрозу життю, то це може поміняти нашу карту сприйняття.
Вченими доведено, у стані стресу люди можуть бачити будь-які аномальні речі. Це просто плід нашої уяви, бо адреналін здатен спотворювати наше сприйняття реальності.
Фу! А як часто у вас виникає бажання отримувати сплески адреналіну? Замисліться, можливо, це зовсім не ваше бажання, а якийсь глобальний експеримент над людством, у якому ви лише піддослідний пацієнт. Якщо ви стали свідком вражаючих, неймовірних історій або аномальних явищ, поділіться з нами. Напишіть за адресу, яку зараз бачите на власних екранах. Це був «Загублений світ». Побачимось!